Уявіть небо без срібного диска вночі, без місячних фаз, затемнень і романтичних легенд. Як би виглядала Земля, якби місяць ніколи не існував? Найперше, наша планета оберталася б значно швидше. Гравітаційний вплив місяця поступово сповільнює обертання Землі. Без нього доба тривала б лише вісім годин. Уявіть життя, де сонце сходить і заходить тричі протягом нашого звичного робочого дня. Найдраматичніше, що без місяця наш клімат став би екстремальним і непередбачуваним. Місяць стабілізує нахил земної осі. Без цього космічного стабілізатора вісь Землі могла б хаотично коливатися. Це означало б радикальну зміну сезонів, періоди, коли полюси на роки повністю занурювалися б у темряву, або, навпаки, перебували під постійним сонячним світлом. Життя на Землі розвивалося б кардинально інакше. Нестабільний клімат, швидка зміна дня і ночі створили б умови, де складним організмам було б важко еволюціонувати. Можливо, наша планета залишилася б домівкою лише для мікроорганізмів або примітивних форм життя. Неможливо сказати, чи з'явилися б на такій планеті розумні істоти, але якби це сталося, їхнє сприйняття реальності було б радикально іншим. Без місяця люди ніколи б не розробили точний календар, який став основою сільського господарства та ранніх цивілізацій. Ця космічна сусідка, яку ми часто сприймаємо як належне, насправді створила умови для нашого існування, нагадуючи, наскільки крихким і взаємопов'язаним є комплекс факторів, що уможливили життя на Землі.